Здоров'я нації та ЗМІ – на таку тему спілкувалися організатори та творці телекомпанії «Dubno» з студентами факультету журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.
Сьогодні у нас в гостях організатори і творці телекомпанії «Dubno». Отже, я попрошу товариство кілька вступних слів коротеньких, а далі наші студенти хочуть вам зробити такий невеличкий допит, і ви
З пристрастям.
розкажете, розкажете в формі майстер-класу чи будь-якій іншій про вашу діяльність.
Доброго дня, шановна аудиторія. Якщо коротенько про нашу телекомпанію, історію створення і діяльності, то ми почали працювати у дві тисячі шостому році. Це я, ми ведемо відлік від отримання першої ліцензії на мовлення від Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. До речі, була колись така стаття, газетна публікація «Двічі в одну річку». Це якраз про телекомпанію «Dubno». Ми, ми двічі отримували ліцензію на мовлення. Отакий з нами така історія сталася. А чому двічі? Тому що, отримавши в дві тисячі шостому році ліцензію, там така умова стоїть перед кожною новоствореною телекомпанією, що рік дається на вихід у ефір своїми власними передачами. І ми так склалося, об'єктивні були, суб'єктивні причини, більшість, звичайно, об'єктивних, що ми не вклалися в цей термін. Перша спроба була невдала, і на тиждень запізнилися з виходом в ефір. І ліцензію у нас цю Національна рада відібрала. Але відібрала не безнадійно, дала нам ще один шанс. Ми ще раз повторно взяли участь в конкурсі і в дві тисячі восьмому отримали ще одну ліцензію. І ця ліцензія досі діє. До речі, тридцять першого березня цього року, п'ятнадцятого року, кожна ліцензія, термін дії сім років тривалістю. Це сім років нам буде тридцять першого березня, за кілька днів у нас закінчується термін дії ліцензії. Але це не означає, що телекомпанія «Dubno» завершує свою діяльність. Наприкінці минулого року я знову брав, ми знову брали участь телекомпанія в засіданні Національної ради, де розглядалася наша заява на продовження дії ліцензії. І успішно цей екзамен здали. Нам продовжено ліцензію ще на сім років, тобто із дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. І ось по закінченні дії тридцять першого березня цієї старої ліцензії ми будемо їхати в Київ в Національну раду і отримувати урочисто ще одну ліцензію на сім років нашої роботи. Коротенько про телекомпанію. Ну, тут фактично нема половини, не представлено половину нашого творчого колективу. Телекомпанія невеличка, зрозуміло, що нас Всіх разом і творчих, і технічних, і бухгалтерська служба десять чоловік. Це в складі телекомпанії три журналіста, три оператора, ведучий теленовин, ведучий, ведуча концерту вітального, бухгалтер і директор. Ось такий склад невеличкої телекомпанії. Телекомпанії мобільної, я думаю, ми встигаємо скрізь по Дубну і Дубенському районі за нашими подіями. Основне завдання, яке ставимо перед собою, не запізнюватися з приводу у висвітленні цих подій, не виходити в ефір з новинами, які вже були в нашій пресі дубенській, а в нас чотири газети, конкуренція, слава Богу. Я вам скажу, що конкуренція не так з газетами подіяла на наш творче наше зростання і формування як телеканалу, як те, що ми паралельно кілька років працювали, у нас навіть на Дубенщині було два телеканали. Ще була, ще було товариство з обмеженою відповідальністю Дубенська телестанція.
Пані та панове, давайте ми тепер почнемо нашу прес-конференцію і, будь ласка, запитання до наших гостей про, про творчу діяльність телекомпанії «Дубно».
Питання до пана Михайла. Ви доволі відома людина, у вас є власний бізнес. Чому саме ви вирішили е, не оголошувати кастинг на роль ведучих, а самі взялись за цю справу?
Дякую за запитання. І, і, таке, я, я сам, коли ведучий, стараюся придумати провокаційні різні питання. Тут від, до, до себе чую такі питання, так? Звичайно, цікаво на них відповідати. Я думаю, що е, перш за все, мені самому було цікаво, як це бути ведучим, як це бути, ну, як вести програму і, ну, і, і попробувати себе в цій ролі. І насправді після восьми місяців часу того, що я веду програму, е, я, я замітив, що <laughs> це, це рішення було виправдане. Тобто це дійсно цікаво, це дійсно саморозвиток, це дійсно розвиток нації, це зустріч з відомими людьми. Тобто багато дуже переваг саме бути ведучим на особливо такої, такої програми, як «Здоров'я нації».
Скажіть, будь ласка, пане Михайло, е, я знаю, що ви ведете програму «Здоров'я нації». А чия це була ідея створити таку програму?
А воно спонтанно вийшло. Тобто я, мене, мене було, брали інтерв'ю, ну, телеканал е, Dubno, і мене запиталися, як я займаюся своїм здоров'ям. Я розповів про свою, свою систему, якою я займаюся, це зцілюючий імпульс по методиці закарпатського горця Вуксти. І тоді виникла ідея, а чому про це більше не розказати, а чому здоров'я нації має замикатися саме на фізичному здоров'ї. І тоді виникла ідея розвинути здоров'я нації в духовному плані, інтелектуальному плані, в релігійному, в спортивному і так далі. Тобто вийшло, що можна дуже добре зміцнити націю через от такий інструмент, як програма «Здоров'я нації».
Пане Михайле, чому ви вирішили проводити зйомки програми «Здоров'я нації» в основному поза межами студії? Дякую.
Е, Ну, мабуть, в, в межах студії не було б цікаво, так, тому що коли виїжджаєш в, там, в, в, я, ми були в різних місцях, там і на вулиці, і, і в навчальні заклади, і це, і це було і в Рівне, і Луцьк, і так далі. Це завжди, як кожна людина, яка прагне розвитку, вона хоче різноманітності, так? І відповідно, ну, бо я хотів показати, і команда хотіла показати, що ми різноманітні, ми зустрічаємося з різними людьми, і місцевими, і немісцевими, в різних місцях. І ця різноманітність, я так думаю, приваблює якраз глядачів, і через це, мабуть, нас дивляться.
Гостями програми «Здоров'я нації», Михайло Данилович не говорив про це, ще не було такої нагоди, є дуже відомі люди. Ми починали, до речі, цей проект, я доповню розповідь про цей проект, із місцевих наших людей, таких як спортсмени, медики, письменники місцеві. Зараз ми вийшли на вищий рівень. В гостях у програми «Здоров'я нації» такі люди, як Кідрук, як Ірванець, як футболіст Еф Ка «Волинь» Приндета, хто цікавиться футболом, як ректор Острозької академії Пасічник, як Владика Іларіон. І цей перелік дуже великий, ми вже почали виїжджати, так би мовити, на запис далеко за межі нашого міста Дубно і, і району, і за межі нашої області.
І за область також.
Остання поїздка за межі області була до Луцька, на Волинь, де Михайло Данилович провів дуже цікаву розмову з письменником, людиною, яка складала прогнози погоди, ви знаєте, Володимир Лис. Це дуже була цікава програма.
Яка робота вам найбільше подобається на телебаченні? Власне, чим вас приваблює телебачення?
Ти між людьми, ти завжди у курсі всіх подій, ти завжди усе знаєш, спілкуєшся з цікавими людьми, як вже зазначалося, відвідуєш найрізноманітніші заходи, от здавалося, був би ти простим таким різноробочим або будь-де працював, чи б ти пішов на ту виставку, на відкриття тієї виставки, чи ти би пішов на якусь виставу, ну, звичайно, щоб не пішов, а так ти мусиш.
Що найбільше задоволення викликає в мене? Успіхи моїх молодих колег, таких як Аліна, таких як Світлана Федик.
Я до передачі, ну, в мене таке було враження про ме-, про себе, що я не вмію говорити, так? І в мене насправді, ну і зараз не, недостатньо там так активно я вмію висловлювати свою думку, як це виходить у вас, вашої професії журналістів. Тому що це ваша, ну, основний інструмент, як казав Віктор Степанович, це є мова. Якщо ти нею володієш дуже добре, тоді ти можеш бути успішним журналістом. То насправді я відчув покращення своїх мовних здібностей і вже починаю, ну, так, мені здається, що вже висловлююся досить, досить зрозуміло. Але і другий такий момент, який мене Мені сподобався це, я не знав ніколи, що у нас є письменники відомі, такі як Макс Кідрук і Володимир Лис, і, і ми, і Ірванець.
Ірванець.
Я з задоволенням прочитав його вже дві книги, і Володимира Лиса прочитав, і моя сім'я все читає всі ці книги. Тобто я ніколи не думав, що книги місцевих письменників є тут, і їх можна читати, і що вони цікаві ще й до того ж. <laughs> Ну і спілкування з цими людьми.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, чи є на газетному ринку, на ваш погляд, видання, які успішно розвивають тему здоров'я?
Ну от насправді цим питанням не цікавився, оскільки ну, я для себе визначився, що я займаюся методикою «Зцілюючий імпульс», а він охоплює, мені здається, всі аспекти здоров'я. А і як журнал не можу навіть порекомендувати, який журнал саме, саме популяризує фізичне здоров'я. Ну, на, на мою думку, тут важливо не, тому що фізичне здоров'я, коли я почав робити програми і спілкувався з, з багатьма відомими людьми, то вони пов'язують фізичне здоров'я з, з духовним здоров'ям, з інтелектуальним і так далі. Тобто воно нерозривно пов'язано. І якщо е, в духовному плані людина є нездоровою, тобто вона е, ну, не, не вірить в Бога, чи не, чи не, дотри, чи не читає книжок, е, тоді в фізичному плані ця людина також деградує. Тому здоров'я є комплексним таким поняттям, і я думаю, що ми якраз націлилися на таке комплексне поняття здоров'я, і ми його розглядаємо в різних аспектах – духовному, спортивному, інтелектуальному, і, і дивимося, де є успішні люди в цих сферах, і я спілкуюся з ними і розказую, ну, і вони розказують глядачам про свої успіхи.
Скажіть, будь ласка, чи не плануєте ви видавати газету «Здоров'я нації»?
Підказка.
Підказка знову. <laughs> Знову підказка. Я... Давайте розглянемо таку, таку, таку ідею. Не знаю.
Автори вон всі сидять.
Якщо ви нам допоможете, підключайтеся і...
Ну, мабуть, в всеукраїнському масштабі її можна видавати, так що
Звичайно, звичайно. Я думаю, підключимося разом з вами і будемо випускати газету.
Михайло, скажіть, будь ласка, як реагують взагалі ваші глядачі на програму «Здоров'я нації»? Які відгуки, можливо, пропозиції звучали до вас?
Ну, насправді ми ж і запровадили такий зворотній зв'язок. У нас обдзвонювали глядачів і запитувалися, що вони думають про здоров'я нації. І був такий випадок навіть, що одна жіночка десь років сімдесят, мабуть, їй, і вона дуже емоційно висказалася тоді про здоров'я нації, і ми поїхали спеціально до неї і вручили їй е, таку банку меду, так, глечик, глечик мед з медом, щоб, ну, як приклад того, що вона високо так, так добре відзивалася про програму, і ми її заохотили таким, е, називають таким органічним е, е, їжею, органічною їжею, щоб вона
глечик меду.
Здоровою їжею.
здоровою їжею, та, здоровою їжею.
А негативні відгуки були, якщо не секрет?
Негативних, до речі, не зустрічав. Там було, ну, ми, правда, не, не робили багато таких дзвінків, так, але не, не було, не було. Наскільки я знаю, що не було. Були, були, не, байдужість була така, тобто, ну, ніяк не висловлювалися, були такі, але негативних не було.
З якими труднощами зіштовхувався ваш канал в процесі свого створення і розвитку?
Труднощів було багато. Труднощів було багато. І ви знаєте, навіть от у мене я ту коридори Національної ради вже так вивчив і кабінети, хто де сидить. Ви просто собі не уявляєте, тому що треба спробувати в цьому процесі взяти участь, оце вироблення права на отримання ліцензії. Але труднощі величезні. Труднощі полягають в багатьох моментах. Це і приміщення, це і організаційні моменти, це і... Але основне, ви знаєте, основна, основна проблема була, є і буде, це кадри. Це ви кого не запитайте, редакторів газети, телебачення, директорів телеканалів, вони скажуть вам кадри. І тому от дивлюся на вас і сподіваюся, що ви, закінчивши цей факультет журналістики, якраз цю проблему частково на Рівненщині знімете.
З якими ви засобами масової інформації співпрацюєте?
Ми співпрацюємо зараз, до речі, програма «Здоров'я нації» з Михайлом Корилкевичем залюбки транслюється двома рівненськими телеканалами. Це «Сфера ТВ», ТВ і е, «Ритм», телеканал «Ритм». От, на цих телеканалах ви теж можете побачити «Здоров'я нації» в Рівному тут, тому що м, телеканал «Ритм» в нас в Дубні ми не дивимося, «Сферу» дивимося в кабельному телебаченні. От. І ці програми, тим більше з такими людьми, які запрошує Михайло Корилкевич до себе в програму, це дуже, дуже цікаві програми, повірте.
Я в журналістиці сорок років на, на території області, але ніколи ще не обговорювалося засоб масової інформації, тобто не було круглих столів на тему, яка в нас сьогодні. От мені здається, що цей проєкт «Здоров'я, здоров'я нації», він стимулював саме те обговорення теми, яка є важлива. Здоров'я нації, ну, не будемо брати, лапки знімемо, так, програму «Здоров'я нації і ЗМІ, і засоб масової інформації». Дуже цікава тема. Ми сьогодні це обговоримо, і якраз наша прес-конференція є червоною ниткою, це, це проходить, тому що надзвичайно важливо сьогодні, щоб журналістський загал от, поглянув на цю тему. Чесно кажучи, я до, до цієї передачі, коли ви подзвонили, я щось про цю тему і не думав.
Тому що наче не, її не існує, а її існує, і треба, щоб засоби масової інформації підтримали, підняли, і щоб вони продовжили. Так, ну і давайте запитання, будь ласка, Діана.
Пане Михайле, на що слід звертати увагу журналістам, які пишуть на тему здоров'я? І що треба зробити, щоб з'явився потужний напрямок в українській журналістиці на, саме на тему здоров'я?
Історія, як ми починали цю програму, так, то ми спочатку обговорили саму концепцію, тобто зміст, що таке здоров'я нації, і далі шляхом такого мозкового штурму ми пробували знайти людей, які можуть допомогти це здоров'я зміцнити. І коли я як ведучий, як у ролі журналіста, так, переглядаю питання, ну, є великі, є велика робота робиться до того, до того, щоб зробити програму, є колектив, який готує питання, вивчає інформацію про цю людину. Зрештою, я готуюся, так, це, це треба за день хоча б, ну, і, та, якщо це письменник, треба було книжку прочитати, його, його книги хоча б, хоча б одну, подивитися його історію цього, цієї людини, так, як і, ну, історію розвитку цієї людини. І е, вже в останній момент, останні штрихи, все-таки звертаємо увагу, робимо фокус на такі, якісь такі цікаві моменти, провокаційні моменти, ті, що будуть стимулювати інтерес, цікавість глядачів до програми, щоб, щоб не було це просто там розкажіть про свою історію, там, ну, розкажіть про е, вашу книгу і так далі. Не цікаві питання, і вони не, не, так не сприймаються, як питання, а як ви впливаєте на здоров'я, а що ви робите конкретно, особисто, так? А як, а що ви зранку встаєте і що ви робите для того, щоб зміцнити своє особисте здоров'я в широкому зрозумінні, а що треба, а що, що ви робите, щоб зміцнити здоров'я нації?
Можна запитання? А особисто ви ведете здоровий спосіб життя?
Так, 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 дійсно.
Дотримуєтесь його?
<laughs> Я веду особисто, тому що це починалося з того питання, мені журналіст задавав питання, як ви особисто ведете <laughs> здоровий спосіб життя. Я сказав, що я тоді відповідав, там ціла програма сорок хвилин, ну зараз не буду на сорок хвилин розказувати, як я веду, але я використовую методику зцілюючого імпульсу закарпатського горця Вукста, ще його псевдоним, такий псевдонім Голтіс. Якщо в інтернет зайдете, тоді там, там повністю методика буде відома. І він базує свою методику здоров'я на п'яти таких елементах. Перше – це фізичні вправи, ну, перше – це є духовна частина, це відкрите серце. Друге – це є фізичні вправи, третє – це є голодання або пости, четверте – це є закалювання і п'яте – це елемент, це є харчування, здорове харчування. Ось на такі п'ять базових стовпів, елементів базується, і, і я цьому слідую, так? Я дотримуюся постів, я в- в- роблю вправи і так далі. Тобто повністю слідую цій методиці. Ну, в даному випадку, як бачите, е, здоровий, не хворію.
Відомо, що дуже багато журналістів мають шкідливі звички. А не виникала у вас така ідея організувати якусь довготривалу акцію за здоровий спосіб життя саме серед журналістів, ну, наприклад, Західної України?
Ще одна ідея.
Так, є ідея. До речі, ми ж якраз про ми, ми робимо проект, який ми робимо не для не тільки для журналістів проект робимо, а у нас е, був популярний такий захід, як е, е, Тарас Бульба, як, як на цей захід? Тобто в нас фестиваль.
Фестиваль, фестиваль рок-музики.
Фестиваль в місті Дубно. Фестиваль. І зараз його зупинили, так, його зараз немає в Дубно, але ми хочемо замістити це другим заходом, от саме який поширює здоров'я нації з точки зору як культурного, в культурному плані, там, спортивному, так і письменницькому, релігійному плані. Ось, ось такому. Запросити тих людей, якими я спілкуюся, якими вже, вже більше двадцяти інтерв'ю провели. І цих людей, і е, зробити такий захід розвитку регіонального, ну, місцевого розвитку, так, щоб люди почули ці всі ідеї, змогли, ну, навчитися щось і, і розвиватися як культурно, так і духовно.
Шановне товариство, це було останнє запитання Анжели, тому що час нашої прес-конференції закінчується. Я би хотів звернутися до наших гостей, щоб вони нам сказали два фінальних слова, а може, може більше. І найперше, пане, пане Михайло, ну, напевно, це в житті у вас перше колективне інтерв'ю.
Колектив, так, так, перше, так.
Перше колективне інтерв'ю. Що ви побажали, ну, ну вже й своїм колегам, майбутнім колегам?
Звичайно, побажав би от такого натхнення, енергії, щоб це, ця енергія, яку, з якою ви запитуєтеся, з якою ви тут сидите і так активно себе ведете з точки зору запитань, щоб вона допомагала вам в житті, і особливо в вашій спеціальності, тому що якщо ви будете активними, ви досягнете успіху в будь-якій, будь-якій сфері. Якщо ви будете енергійними, ви, ви по-любому досягнете успіху. Тому я хочу вам побажати саме активності, такої енергійності і блиску в очах. Блиску в очах, оце ж відрізняє людей, які успішні, від тих, які не успішні.
Юрій Юрійович?
Побажання до вас таке: бережіть своє здоров'я. Сьогодні наша зустріч присвячена здоров'ю нації і ЗМІ. Бережіть своє здоров'я, це вам допоможе присвятити себе журналістиці. Таке моє побажання.
Так, Аліна?
А я хочу побажати вам терпіння і натхнення, та, бо я була нещодавно на вашому місці, то це вам найбільше знадобиться.
Терпіння і труд все перетрут, кажучи
Да.
Товариство, ми подякуємо нашим гостям.
мовою нашого брата.
І в нас є.